Не шукав слави, просто робив те, що вважав правильним. Мова про героя-захисника Дмитра Ковалюка. На фасаді Верхньомайданського ліцею, щоб вшанувати його героїчний захист, відкрили меморіальну таблицю. Після цього бажаючі піднесли квіти. На заході отець Михайло освятив меморіальну таблицю героя.
Освячується ця меморіальна дошка воїна Дмитра, свяченою водою во ім'я Святого Духа, во ім'я Отця і Сина.
Дмитро був активним учасником Революції Гідності. Його відданість ближньому виднілася ще тоді, адже він врятував дівчину, в яку потрапив коктейль Молотова. На думку міського голови Зіновія Андрійовича, це день пам'яті. Він закликав дітей берегти її і знати імена героїв громади.
Ми усвідомлюємо, що в часі війни ми не знаємо, що нас завтра чекає. Особливо усвідомлюючи те, що немає тої частини України, де можна себе захистити. Але під Божим покровом, під підтримкою Збройних сил України ми все робимо для того, щоб кожне місто і село, завдячуючи нашим відважним мужнім воїнам, мало цей день мирний, спокійний і добрий. Дякую сім'ї, родини за виховання справжніх героїв. Україна обов'язково переможе. Вічна і світла пам'ять героям України.
Зі спогадів мами Дмитра, він грав у футбол, мав друзів, любив життя, родину і своє село. Коли почалася війна, Дмитро долучився до ЗСУ, де служив стрільцем-санітаром мотопіхотного взводу. Пригадав героя Василь Карманський.
Я пам'ятаю Дмитра як добру людину, як доброго спортсмена. Я пам'ятаю його шкільні роки, я пам'ятаю ті події, коли казали, хто з села є на Революції Гідності. Дмитро був дуже активним учасником. Багато хто боявся туди їхати, але Дмитро виявив сміливість. Це показує те, що він дійсно був сміливою людиною. І я думаю, його батьки пам'ятають його слова перед мобілізацією, що він сказав: «Краще я, ніж хтось». І він ці слова постійно повторював.
Староста зазначив, що люди мають боротися, щоб не зрадити світлу пам'ять героїв України.
В світлі останніх подій, знаєте, є така думка, що нам нав'язують якісь Капітуляції, якісь підписання якихось мирних угод. Але я хотів би, щоб кожен з нас подумав про те, що би відповіли ці чотири воїни, які меморіальні дошки яких є тут на фасаді школи, що би вони відповіли на угоди якісь, на якісь підписання капітуляцій, чи, можливо, російської мови як другої державної, чи віддали би вони ту територію, на якій загинули? Запорізька, Херсонська, Харківська, Донецька, Луганська області. Я думаю, відповідь однозначна.
На відкритті меморіальної таблиці лунали спів та поезія. Кожен по-своєму вшановував героя.
Опустила осінь золоте крило, вже дерева схилились в безлисті. Пильно дивиться в душу Дмитро, чорні брови і очі іскристі.
Дмитро був людиною, яка жила по совісті. 19 червня 2025 року герой загинув поблизу населеного пункту Степове Запорізької області. Вічна пам'ять захиснику.
У крові став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо, бо ми разом стоїмо.